Друзі, вітаю на каналі. У нас сьогодні 11 квітня, мінус 2, дуже холодно, такий вітер. Це ранок, вдень може буде менше, вірніше, морозу може не буде вдень, але ось вночі мінус 2. Що сказати, не знаю, як воно буде, що буде, те буде. Ось так виглядають дерева персикові. <clears throat> Вчора ще був дощ. Ось. І сьогодні мороз. Редисочка, мабуть, померзла, я так думаю. Вона така вся якась наче прив'явша. А так жалко. Після дощу ще й мороз, то це не дуже добре. Ось у нас тут водичка, ми точимо, то замерзла. Ось, відро теж замерзло. Вчора я встигла трошки поприбирати тут, попалити сміття, і в дощ пішов. Дивилася відео у людей, це Західна Україна, та там взагалі от дерева, які цвітуть, повністю покриті льодом. То не буде, плодів не буде. Ну нічого, що вже буде. Що буде, те й приймаємо. Наші козочки вже співають. Це зараз 6:30, я трохи затрималася, бо з тістом там. Ой, хто це тут співає? У вас тут тепленько. Да? Зараз я світло вам дам. Я вас поки нікуди не випускаю. На дворі дуже холодно. Сидіть отут у теплі, сидіть і нікуди не вилазьте. Чули? А? Ах, ви ж такі. А що це у нас тут робиться? А, дівчата? Як це ви туди залізли? Оце да. Ну що, Ханна, молока нема? Да? Випили все. Як це ви туди залізли? Може, з вечора вони туди ще потрапили? Не знаю. Це треба.
Дивитися, де там є дірки, може, вилізли звідти. У нас всі закриті були. Ну нічого, так і буде. Що вже зробиш? Ми їм все одно даємо. З пляшечки даємо. І навіть більше, тому що їхня мама, козочка, вона первокотка, дає тільки 500 грам. А 500 грам для двох не вистачає. Тому я роблю так зараз. Вони вже у нас 3 місяці їм. І я одній дозволяю пити. Це у нас Дана п'є. А Мілка п'є з пляшечки вже молоко іншої кози. Щоб вони добре їли. Зараз нічого такого немає, щоб їх підгодовувати сильно. Як холодно, вчора вони взагалі не були на пасовищі після обіду. Тільки сухеньке їли, то малечі обов'язково я даю молочко. Оце вранці добре пою їх, а вдень уже як є. Ті, що не мають мамів, отримують свої 350 грам, деякі 400, деякі 500. А ті, хто мають своїх мамів, то ті собі і підпивають їх цілий день. Поки так.